Всім привіт! Продовжуємо пров'язики базових візерунків. І оце, що у нас? Соти, бджолині соти, стандартні, класичні. В'язка одностороння, хоча в'яжемо з обох сторін. І тут трошечки є свій нюанс. Зараз покажу. Набираємо парну кількість петель. Тут у мене набрано 28. Зараз вам покажу з нового на іншій ниточці. Взяла собі інший колір. Покажу на іншій ниточці, як воно виглядатиме. Отож, набираємо парну кількість петель. Так, щоб швидше, набираємо їх 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так? 2, 4, 6, 8, 10. Дуже мало, можна би ще 10, тому що не буде виглядати. Ну, пробуємо ще 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Так? Набрали ми 20 петель і починаємо робити пров'яз. В чому суть? Перший візерунок, перший рядочок має бути установчий. Тобто, по суті, перший лицьовий ми в'яжемо все лицьовими петлями. Пров'язуємо рядочок лицьових петель. Зараз повертаємо на виворітний ряд і вже покажу, в чому нюанс. Тобто, по суті, виворітний ряд в цьому рядочку, ну, ніби є як лицьовим, чи як так, крайня виворітна. Пров'язали ми всі лицьові петлі, а тепер дивіться як. Що ми робимо? Ми пров'язуємо ось тут перший рядок, ніби це уже другий, але все-таки перший. Крайню знімаємо без пров'язу, як зазвичай, так? Пров'язуємо одну лицьову за верхню стінку, а одну знімаємо з накидом, так? Одну лицьову, одну знімаємо з накидом. Чик-чик-чик. Одну лицьову, А одну з накидом. І так ми до кінця ряду, по суті, остання петля перед крайньою, ну, якщо це парна кількість петель, так, буде оця петля, яку не пров'язали, але зняли з накидом. Все правильно. Так, починаємо з лицьової, закінчуємо тією петлею, яку ми не пров'язуємо, а просто знімаємо на праву спицю з накидом. Так, зняли, крайня виворітна. Пров'язали. Тепер у нас потрібно пров'язати ніби третій, але насправді пров'язаний другий рядочок. Так, як ми його пров'язуємо? Крайню знімаємо, пров'язуємо спочатку одну лицьову, накид переводимо просто. Тепер у нас дві лицьові за верхні стінки, накид знову переводимо. Чик-чик-чик. Знову дві лицьові. Тут трошечки не пров'язала, бачите, лише поділилася ниточка. Зараз ми це виправимо, бо буде негарно. Та-та-та-та. Зараз, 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 зараз. Все зробила, не зробила ще. Так, секунда. Так, пров'язуємо. Накид, боже, секунда. Так, накид перекидаємо. Знов пров'язуємо дві лицьові. Накид перекидаємо, пров'язуємо дві лицьові. І так, в принципі, ми до кінця ряду пров'язуємо оцей рядочок. Так, дві лицьові пров'язуємо за верхні стінки, накид перекидаємо. Дві лицьові пров'язали, накид перекинули. Дві лицьові пров'язали. Так, пров'язали, накид перекинули. Дві лицьові пров'язали, накид перекинули. І лицьова, ну і крайня виворітна. Це в кінці ряду. Так, пров'язали ми другий рядочок, тепер в'яжемо третій. Крайню знімаємо. Тепер що у нас? Виворітну знімаємо разом з накидом. Цю з накидом, бачите, пров'язуємо лицьовою за верхні стінки. Виворітну знімаємо разом з накидом, цю пров'язуємо за верхню стінку. Виворітну з накидом, цю пров'язуємо. Виворітну з накидом, цю пров'язуємо. Так? І отак чергуємо. Одна виворітна з накидом, одна пров'язана лицьова. Виворітна з накидом зняли, пров'язали лицьову за верхні стінки. Виворітну з накидом зняли, пров'язали лицьову. Виворітну з накидом зняли, пров'язали лицьову. І виворітну з накидом зняли, пров'язали лицьову. Ну і крайня, звичайно, у нас виворітна, так? Пров'язали. Тепер починаємо в'язати четвертий рядочок. Ну, ніби п'ятий, але ми ж зробили установчі петлі, так? Установчий ряд. Четвертий тоді. Крайню знімаємо. Тепер у нас дві лицьові, знову той самий ряд, ніби дві лицьові, накид просто перекидаємо. Так? Дві лицьові, Накид просто перекидаємо дві лицьові, накид перекидаємо дві лицьові, накид перекинули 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 дві лицьові. Так, накид перекинули і крайня виворітна. Так, пров'язали. Тепер повертаємо, у нас п'ятий рядочок, ніби шостий, але у нас п'ятий. Крайню знімаємо без пров'язу. Тепер оця петля з накидом пров'язуємо за верхню стінку, оцю виворітну знімаємо разом з накидом. Оця петля за верхню стінку, виворітну разом з накидом. І пішли так до кінця ряду. Так, зараз пров'язуємо. Так, виворітна з накидом зняли, лицьову з накидом пров'язали, виворітна з накидом зняли, лицьову з накидом пров'язали, виворітна зняли, лицьову пров'язали, виворітна зняли, лицьову пров'язали. І ось так остання виворітна з накидом зняли, крайню виворітну пров'язали. Тепер у нас виходить шостий рядочок, він так в'яжеться, як і другий. Крайню знімаємо без пров'язу, пров'язуємо лицьову за верхню стінку. І тепер накид переводимо дві лицьові, накид переводимо дві лицьові за верхні стінки, так? Накид переводимо і так до кінця ряду. Так, швидесенько. Накид переводимо, дві лицьові, накид переводимо, дві лицьові. Це у нас шостий рядочок. Накид переводимо, дві лицьові, і він так в'яжеться, як другий. Накид переводимо, дві лицьові, накид переводимо і лицьова крайня виворітна. Так? Дивіться, вже починає виглядати візеруночок. Так? Тепер сьомий. Сьомий ми в'яжемо так, як третій. Тобто починаємо. Крайню знімаємо без пров'язу. Тепер виворітна разом з накидом, лицьова з накидом пров'язує лицьовою за верхні стінки. Виворітна з накидом, лицьова пров'язується. Виворітна з накидом, лицьова пров'язується. Виворітна з накидом зняла, лицьову пров'язала. Виворітна з накидом зняла, лицьову пров'язала. Виворітна з накидом зняла, лицьову пров'язала. Виворітну зняла, лицьову пров'язала. Виворітну зняли, лицьову пров'язали.
Виворітно зняли, лицьову пров'язали і виворітна крайня. І оскільки сьомий рядочок ми пров'язували так, як третій, так, то вже починаємо ніби як четвертий, так? Крайню знімаємо, четвертий ряд як? Дві лицьові за верхні стінки, накид переносимо, так? То видно вже по візерунку дві лицьові за верхні стінки пров'язуємо, накид переносимо, дві лицьові, накид переносимо і все так пров'язуємо до кінця ряду. Тобто, по суті, це вже ми почали далі в'язати, правильно? Тому що якби ми пров'язали, сьомий ми повторюємо як третій, і ми вже повторюємо, так? Тобто вже, в принципі, ви розумієте, що ми робимо аналогічні дії. І тут ніби візеруночок сам підказує, що робити. Ми, коли починаємо ряд, ми зразу бачимо, як себе веде візерунок і з чого нам починати. Так, крайня виворітна. Бачите, ось таким чином виходить візерунок. І з цього боку він такий виходить плотніший і ніби як подвійний. Так? Пров'язали ми так. Тепер, що у нас є? У нас тут, якби, виходить, який рядочок? П'ятий. А ну, чекайте зараз. Так. Угу, п'ятий рядочок. Так, крайню зняли. Тепер оцю з накидом пров'язуємо. Оцю виворітно знімаємо. Лицьову з накидом пров'язуємо лицьовою за верхню стінку, виворітно знімаємо. Лицьову з накидом пров'язуємо, виворітно знімаємо. Лицьову пров'язуємо, виворітно знімаємо. Лицьову пров'язали, виворітно з накидом. Лицьову пров'язали, з накидом виворітно зняли, з накидом лицьову з накидом пров'язали, виворітно зняли, лицьову пров'язали, виворітно зняли, лицьову пров'язали, виворітно зняли, ну і крайня виворітно. Пров'язали, дивіться, ми вже, виходить, робимо ще один такий. Ну, ми тут пров'язали, так? Тепер у нас, виходить, шоста, так? Шостий рядочок. Крайню знімаємо. Тут бачимо, що лицьова накид, значить що? Лицьову пров'язали, накид перенесли, дві лицьові пров'язали, то видно, накид перенесли, дві лицьові пров'язали, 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 нитка за роботою, бачите, накид перенесли, дві лицьові пров'язали, накид перенесли, дві лицьові пров'язали, нитка завжди за роботою, накид перенесли, дві лицьові пров'язали, Накид перенесли, ну і останню одна лицьова, крайня виворітна. Так, це все пров'язали, бачите, як виглядає вже. Так, тепер знову ж таки, що? Сьомий рядочок у нас як що? Як третій. То видно, що виворітна знімається з накидом, потім лицьова з накидом пров'язується. Бачите, виворітна з накидом, лицьова з накидом пров'язується. І таким чином ми пров'язуємо все інше. Тобто я і так дуже довго, я, виходить, два рази вже показала вам. Чому починала з самого початку? Тому що все-таки перший ряд, ніби лицьовий, він є установочний, просто лицьові петлі. І вже від того починається візерунок. Якщо просто пров'язувати, тут, в принципі, ряди повторюються, проблем немає, все дуже просто. Якщо вам сподобався пров'язик, ставте пальчика вверх, підписуйтесь на канал, не забувайте про дзвіночок. Будете бачити ще нові відео, і базові, і складніші. Буду вибирати для вас якісь цікавинки. Залишайтесь зі мною надалі, буде більше відео. Па-па-па-па!